В Україні відзначають День державності. Білоцерківці також зібрались біля храму Петра Калнишевського, аби вшанувати пам'ять полеглих захисників. Молебень за Україну звершили священнослужителі Православної церкви. Після чого присутні поклали квіти до стел зі світлинами воїнів на алеї шани і пам'яті героїв війни. Також патріотичний кошик віднесли до пам'ятника засновнику Білої церкви та великому державотворцю Ярославу Мудрому.
Раніше війна в нашій країні це було десь там далеко на Донбасі. Таке враження, ніби десь в Австралії, ну от прям на другому кінці світу. А з вторгненням в Київську область згрупувались, стали такими більш рідними один для одного і почали виборювати ворога. І всі розуміють про те, що війна все-таки в нашій країні. Держава стала більш ріднішою, і ці неймовірні вчинки кожного із хлопців, які, взявши зброю, пішли захищати нас з першого дня вторгнення, з перших годин, і продовжують понині, просто уклін кожному із них.
Бачу, що здвиги йдуть. І от сьогоднішній це для Білої Церкви відмічається, що і церква, і держава разом, так що до перемоги більше впевненості. Слава Богу, хай допомагає нашим воїнам, щоб скоріше вийти на таку справедливу перемогу, яка забезпечить нам і нашим дітям, і всім людям гарне життя.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.